Після похорону бабці онук з її телефону надіслав усім смс. Дякую, що прийшли. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дзвінок у двері. Здрастуйте, це ваші сусіди знизу. Ну, у нас зі стелі тече. Ну, ви не могли б кран у ванні закрити, а то ще ніжки промочите, застудитеся, захворієте і помрете. А якщо ви не помрете, то ми вас самі приб'ємо. Дружина обурено до чоловіка. Петре, то ти з нею спав? Ні, я б швидше сказав, подрімав кілька разів. Одеський трамвай. Тиснява. Чоловік намагається прокомпостувати квиток, але ніяк не може потрапити в компостер. Одеситка, що стоїть між ним і компостером, обурюється. Чоловіче, ви на мені вже півгодини лежите і ще жодного разу не вставили. А що я зроблю, якщо він мене пом'ятий? Зупинка. Трамвай зупиняється, весь трамвай хором. Мужчина, суньте, поки стоїть. Василь і Марічка лежать голі після бурхливого інтиму. Дівчина звабливо до кавалера. Васю, скажи мені щось, що я ніколи не забуду. Мій дід помер на цьому дивані. Добрий день, Катерина Ігорівна? Так. Турбуюсь Тойоти. Так. Машинка ваша прийшла, можете забирати. Яка машинка? Тойота Прадо. Е, яка Тойота Прадо? Сріблястого кольору, за яку ви місяць тому сімдесят відсотків передплати внесли. Клієнтка, прикриваючи трубку рукою вбік. Люська, ми бабки не пропили, ми машину взяли.